Привіт, друзі! Це Експлейнер. Мене звати Олександр Чіш, і я хочу з вами сьогодні поговорити про результати місцевих виборів, бо відбулися вони в Сполучених Штатах, не у нас, звісно. Під час війни вибори в Україні не можуть проводитися. І вони цікаві. Вони цікаві. Сьогодні ми проаналізуємо їх, тому що відбулись, ну, певні речі, які можуть свідчити про можливі тенденції. Поки ви ставите вподобайки, значить, одразу це коли дивитеся це відео, значить, підготували коментар під завершеним відео, я вам почну розповідати. Місцеві вибори в США, що відбулися 4-6 листопада, стали першим серйозним політичним тестом після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах 2024-го. Хоча йшлося про вибори губернаторів, мерів та місцевих рад, результати перетворилися на своєрідний референдум щодо політики нового старого президента. У Вірджинії, Нью-Йорку та Нью-Джерсі демократичні кандидати здобули низку перемог, які навіть прихильні до Трампа аналітики називали несподіваними. Головна тенденція – це підвищена активність виборців, які не підтримують чинного президента. Перед виборами аналітики очікували, що демократи збережуть свою позицію у великих містах, але ніхто не передбачав масштабну таку синю хвилю. У Вірджинії ключова інтрига стосувалася губернаторської гонки, де колишня конгресвумен Ебігейл Спенбергер перемогла республіканця Піта Снайдера з перевагою у 7 пунктів. У Нью-Йорку перемогу на мерських виборах здобув прогресивний кандидат Зоран Мамдані, що зробив ставку на соціальні програми, транспортні субсидії і податки для великих корпорацій. Експерти зазначають, хоча Трамп особисто не був в бюлетенях, його тінь домінувала в кампанії. Багато виборців сприймали голосування як спосіб висловити своє ставлення до політики Білого дому від міграційних обмежень до економічного управління під час урядового шатдауну. Чому перемогли демократи? Мобілізація анти-Трамп електорату. Це пункт перший. Головним чинником стала висока явка виборців, які прагнули висловити протест проти стилю правління Трампа. За даними дослідження Axios, в великих містах явка перевищила показники середини каденції на 15-20%. Другий пункт – фокус на місцевих проблемах. Демократи відмовилися від абстрактних гасел і говорили про конкретні речі, тобто це там ціни на житло, доступ до медицини, підтримку малих бізнесів. Це дозволило їм перетворити економічне невдоволення адміністрацією Трампа у практичні обіцянки покращити життя на місцях. А третє — баланс між прогресивним і помірним. Партія демократів навчилася поєднувати меседжі свого лівого крила з центристським підходом, що дало змогу утримати широку коаліцію від студентів і молоді до старших виборців середнього класу. Саме така синергія стала основою для результатів виборів у Вірджинії та Нью-Йорку. Ну і можна говорити про помилки республіканців. Суперники робили ставку на риторику закону і порядку і міграційних загроз, але для виборців, втомлених від усіх постійних конфліктів і політичного хаосу, це звучало як уже повтор старих тез. Часто кампанії республіканців не пропонували реальних економічних рішень. Наша бубочка Дональд Фредович відреагував різко. У Truth Social він звинуватив демократів у фальсифікаціях, назвав новообраного мера Нью-Йорка комуністом і пригрозив переглядом федерального фінансування для неефективних міст. Проте така риторика, за аналітикою журналістів The Guardian, радше мобілізує опозиційний електорат, ніж зміцнює позиції Білого дому. Прикіл в тому, що навіть серед республіканців з'являються голоси про необхідність оновлення стилю. Один зі штабних стратегів визнав у коментарі для Axios: "Ми боремося не лише з демократами, а й з образом втоми від Дональда Трампа". Отже, які політичні тенденції перед виборами 2026 року в Конгрес? По-перше, демократи отримали імпульс, але не гарантію. Локальні перемоги дають їм моральну перевагу перед майбутніми виборами до Конгресу, але перетворити її у національний успіх буде складнувато. Місцеві голосування часто залежать від специфічних місцевих питань, вибачте за тавтологію, а результат 2026 року визначать виборці так званого центру. По-друге, поляризація зберігається, але от почав з'являтися запит на поміркованість. Як показують вибори у Вірджинії, успіх приходить до тих, хто здатен уникнути крайнощів. Спенбергер перемогла не лише за рахунок демократів, а й завдяки голосам колишніх республіканців, невдоволених тиском, цим постійною істерикою з боку адміністрації президента. По-третє, ключовим фактором залишиться мобілізація антиреспубліканського електорату. Ну, якщо це вийде. Якщо адміністрація Трампа не зможе стабілізувати економіку, та уникнути нових урядових криз, демократи можуть розраховувати на повторення нинішньої тенденції вже у масштабах всієї країни. Що ці вибори показали про Америку після 2024 року? Після повернення Трампа політичний ландшафт США знову поляризований, але не безнадійно застиглий. Останні вибори довели, що навіть за високої напруги здатні голосувати виборці прагматично. Які висновки ми можемо зробити? Місцеві проблеми значно важливіші для американського виборця за там великі лозунги. Кандидати, які пропонували конкретні рішення, від субсидій на транспорт до боротьби з цінами на житло, перемагали навіть там, де республіканці в Штатах мали міцні позиції. Дональд Трамп сильний подразник, але він не всемогутній. Його ім'я залишається найпотужнішим мобілізаційним фактором для обох сторін. Просто демократи використовують антипатію до нього для згуртування коаліції. Одночасно республіканська база залишається йому вірною. Ще одна штука, яку я бачу, Америка, знаєте, шукає стабільність. От ми вже говорили про крайнощі. Виборці дедалі частіше голосують не за партію, а за відчуття нормальності. Якщо демократи зможуть продемонструвати керованість без хаосу у 2026-му, вони можуть мати шанси на успіх на виборах в Конгрес. Які підсумки ми можемо з вами, друзі, підбити? Місцеві вибори стали не революцією, але таким, знаєте, таким собі сигнальчиком, дзвіночком. Попри перемогу Трампа у 24-му, країна не готова беззастережно слідувати його політичному курсу. Демократи отримали шанс повернути собі ініціативу за умови, ну, що зможуть утримати баланс між прогресивними і помірними, не скочуючись у внутрішні суперечки. Попереду вибори до Конгресу 2026 року. Вони, власне, і покажуть, чи стане нинішня синя хвиля початком більшого політичного зсуву, чи залишиться коротким таким видихом Україні, що знову живе під знаком Дональда Трампа. Дякую вам, що були з нами. Ще раз нагадаю про вподобайки і якийсь коментар під завершеним відео, якщо вам цікаво те, про що ми говоримо. Це був експлейнер, і зараз буде інструкція, що треба зробити.
З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарування.